Друзі, всім привіт! тринадцятого лютого у нас стоять вже десять днів морози такі, мінус вісім, мінус десять, в день мінус три, мінус п'ять, в середньому так не прогрівається температура. Одним словом, такий цей місяць, виходить, у нас самий холодніший, і надалі ще на тиждень часу у нас теж передають таку холодну погоду. Бджілки зимують, друзі, а згадався мені такий віршик, колись як діти були малі, третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, бо на світі довго бути не доводиться йому. Тобто він найкоротший, але він найхолодніший і, можна сказати, такий найважчий для бджіл, тому що бджілки як-не-як після цього потепління вони дехто і погнав розплід, і це все приходиться їм зараз обігрівати. Але якщо сім'я, в сім'ї все нормально у вас, то все буде нормально. Такі, скажімо так, морози, вони не, не зашкодять сім'ям. І давайте глянемо, як, як сидять зараз сім'ї в ці морози. Давайте глянемо цю сім'ю, де, де була пропала матка, що ми її підкинули матку. Ну, бачимо, вона збилася, ми її стиснули на три рамки, вона збилася гарно в клуб, вже не хвилюється і сидить, сидить, друзі, зимує далі. Тут теж сім'я в клубі сидить під передньою стінкою, навіть не піднялася ще так вище. Тут, по-моєму, у нас дві сімейки. Так, тут у нас дві сімейки, ну, по, по три рамки сидять. Є капельки вологи, але це для цього вулика не критично. Зимою, друзі, далі без ніяких проблем. Ми, я не давав ніяких канді, ніяких підгодів. Я це вам показував, розказував. Ну, тут сім'я більш така потужніша, але бачимо, сидить в клубі і до ззаду ще є досить, досить багато кормів. Сім'ї, які сіли під задньою стінкою. Я їх все гублю, путаю. Ну, давайте попробуємо. Ні, ця точно ні. Можливо, ця.
Утеплення, друзі, теж ще тут в цих сім'ях дерев'яних вуликах я не ставив. Так, ось ця сім'я сидить під задньою стінкою, вона формувалася. І вона так і зимує, друзі, під задньою стінкою. Все в неї нормально. І вона рухається допереду. Тут кормів є багато, і я бачу, що бджоли до, дістають до, до цих кормів, немає ніяких проблем. Ця, і вроді би ось ця сиділа під задньою стінкою. Ні, ця під передньою. Сидять, друзі, гарно, щільним клубом. Сидять, зимують. Ще якась з нас сиділа під задньою стінкою. Можливо, ця. Ні, ця сидить під передньою. Так, сидить під передньою, гарно клубом, підморів нема. Все нормально. Поки що ми утеплення цим сім'ям не, не ложили. Вони зимують далі без утеплення. Десь тут у нас є сім'я, яка на трьох рамках зимувала. Це, мабуть, оця. Ні, ця на чотирьох. Ну, бачимо, сидять гарно, щільно. Ну і давайте глянемо, що та, яка зимує з утепленням, що ми забули забрати в неї утеплення, як в неї справи в ці морози. О, зразу відкрилося. Ну, сидить, бачу, гарним теж клубом щільним. Але тут, друзі, бачимо, є вологість і холстик знявся, примерз холстик до, до цього утеплення. На цьому утепленні, бачимо, є мороз. Так що холстик вологий, не, не є воно добре. Ну, зимують. Наразі, друзі, все нормально. Зимівля проходить, незважаючи на це потепління, яке було, і на ці морози, які прийшли, зимівля проходить досить нормально. Ну, більше нема що такого вам розказувати, тому і не, не знімаю ніяких роликів, тому що бджілки зимують і холод у нас.
Зимують, друзі, немає ніяких проблем. Е, Надіємося, що дозимують вони без, без ніяких втрат і е, на дальше ще цих, ну, плюс-мінус, я думаю, ще три неділі їм зимувати. В нас в середньому завжди в перших числах березня, там до восьмого-десятого березня у нас завжди є вже е, якийсь той обліт. Наразі всім добра.